Моя свекруха думала, що вона головна жінка в нашому шлюбі. Ви знаєте, я ніколи не думала, що стану тією людиною, яка буде писати гнівний пост у стилі «Мою свекруху треба ізолювати від суспільства», але, Боже, як же вона мене дістала! Якщо колись знімуть фільм «Як зруйнувати шлюб, не виходячи з хати», головну роль повинна зіграти вона. Я, до речі, абсолютно серйозно. Так от, познайомилися з Дімою 3 роки тому. Спокійний, добрий, вихований, завжди підтримував. Ну, думаю, нарешті знайшла нормального. Ми почали жити разом через півроку, а за рік одружилися. Отут і почалося. Свекруха Валентина Іванівна. Жінка типу «я знаю краще, бо я мати. Це мій синочок, а ти хто така взагалі?» Вона постійно втручалась у все. У все! Спочатку тихенько, потім як паровоз. «Ань, що це ти вариш? Борщ?» Це не борщ, мій Діма борщ любить інакше. Там має бути більше буряка і обов'язково підсмажка, а не оте, що ти там накидала. Це був початок. Потім вона заходила в квартиру без попередження. Так, у неї був ключ. Діма дав, без мого дозволу. Валентина Іванівна, ви б могли б хоча б попередити, що прийдете? Та я тут уже ж допоможу. Я ж тут як у себе, у мого сина вдома. Чого попереджувати? Одного разу я прийшла з роботи, втомлена, мріючи про душ і серіальчик, а вона на моїй кухні перебирає крупи. Що ви робите? Перевіряю, що ти тут йому готуєш, бо мій Діма останнім часом схуд, ти його не годуєш нормально. Він сам каже, що все смачно. Він просто соромиться. Окей. Коли ми поїхали у весільну подорож, вона дзвонила щодня. Щодня. Синочку, ти в шапці? Там же ж вітер, казала вона по відеозв'язку. Ма, ми в Єгипті, плюс 36 на вулиці. Ну, то в панамочці хоч. Одного дня вона подзвонила, коли ми лежали біля басейну. Я сказала: Валентино Іванівно, може, ви дасте нам відпочити? Аня, не груби, я переживаю, я ж не знаю, що ви там робите. Ми одружені, як ви гадаєте? Ну от саме, я ж не хочу внуків від розпущеності. Після цього я попросила Діму обмежити її дзвінки. Він погодився, але наступного дня вона вже написала мені в Телеграм. Аня, як ти могла налаштувати мого сина проти мене? Я вас виносила під серцем. Так, саме вас. Тепер про ремонт. Ми вирішили зробити невеликий ремонт на кухні. Вибрали плитку, меблі, і тут з'являється вона. А це що? Сіра плитка, як на кладовищі. Це все треба знімати, мій Діма не любить сіру. Ми вже купили її, Валентину Іванівну. Та нічого, здасте назад. Я вже домовилася зі знайомим дизайнером. Він вам зробить кухню, як у моєї подруги. Білу з золотими ручками. Дуже дорого виглядає. Ми не хочемо білу з золотими ручками. Ти ще не жила, ти не знаєш, що то все красиво.
І Діма погодився, бо мама ж старається. В результаті маємо білу кухню, на якій видно кожну краплю води, і золоті ручки, які облупилися за місяць. А тепер увага! Найсмачніше! Коли я завагітніла, вона організувала святкування без мене. Типу, ми будемо вітати Діму. Я сиджу вдома з токсикозом, а вони у кафе святкують, п'ють шампанське, вона дарує Дімі футболку з надписом «Найкращий тато у світі». А мені ні дзвінка, ні слова. Коли я сказала про це, вона відповіла: «Аня, не роби з себе центр всесвіту. Це ж Діма, тато, а ти просто, носій». Носій? Ну ти ж розумієш, я не хотіла образити, але ж без Діми нічого б не було, правда? Тут я просто вибухнула. Коли я думала, що гірше вже не буде, свекруха перейшла на новий рівень. Одного ранку в неділю я прокинулась від дзвінка у двері. На годиннику 7 годин 48 хвилин. Я була у футболці й піжамних штанях, з розпатленим волоссям і абсолютно не готова до гостей. Відчиняю і, звісно, на порозі стоїть вона. «Ой, ти ще спиш? Вже майже 8:00. Як ти дітей збираєшся годувати, якщо досі валяєшся в ліжку?» Проспівала вона з виразом праведної люті на обличчі. «Добрий ранок, Галина Іванівна», – буркнула я і відійшла вбік. «Я тільки на хвилинку. Принесла тобі супчик, бо, підозрюю, мій синочок знову залишиться голодний, як учора». Я промовчала, бо знала, що сперечатися марно. Вона пройшла всередину, роззирнула, ніби перевіряла, чи я не захарастила її майбутню спадкову територію. Поставила каструлю на плиту і почала: «Ой, а чого у тебе на підлозі крихти? І де штори, вікна голі, як у гуртожитку? Треба буде якось з'їздити зі мною в магазин, я покажу, як вдома має бути». Я стояла біля чайника і стискала ручку чашки так, що аж пальці побіліли, в голові тільки й крутилось. Це мій дім, це мій дім, це мій дім. Ввечері того ж дня мій чоловік знову сказав щось типу: «Ну, мамі просто не сидиться вдома, і вона ж тебе любить, вона просто турбується». І я розсмоктала злість у собі, бо знову не хотіла сварки, але коли через тиждень вона, перша, прийшла з рулеткою міряти місце під шафу, я б сюди щось симпатичне поставила. Друге, поклала до нашої шафи свої рушники. Вони краще вбирають воду, ніж оті твої. Третє, підстригла мій фікус, бо він був занадто кущавий. Я зрозуміла, настав момент зібратися силами. Одного вечора я сказала чоловікові: або ми ставимо межі, або я з'їжджаю. Мені потрібен простір. Я не одружувалась із твоєю мамою. Він мовчав довго, дуже довго, а потім сказав: «Я подумаю». І ось ще це «я подумаю» стало для мене знаком, що треба готуватися до ще гіршого. Наступного тижня Галина Іванівна прийшла з копією ключів. Вона просто відкрила двері і зайшла. Без дзвінка, без попередження.
Я сиділа на дивані в халаті, дивилася серіал і їла морозиво. «О, ти знову вдома? Ти працюєш взагалі?» – почала вона із знайомим тоном. «А як ви зайшли? Син дав мені ключі, щоб не турбувати вас, якщо щось треба буде». Я ледь не розплакалась. Мені хотілося кричати. Це був мій особистий простір, моя зона безпеки, і він її зруйнував. Вони обидва. Наступного дня я поїхала до мами. Сиділа на кухні, розповідала все, як є, а вона тільки хитала головою. Я тебе попереджала, якщо чоловік не може відокремитися від мами, буде біда. Але я не хотіла здаватися. Я хотіла боротися за свій простір, і тому я склала план. Я повернулася додому наступного дня. Чоловік був здивований. «Ти де була?» «У мами. Там хоча б двері не відчиняють без дзвінка». Він відвів очі. «Та мамі просто зручно так, вона ж не лізе тобі в життя, вона просто...» Вона вилазить мені на голову. Вона підстригає мої рослини, розставляє свої речі, ходить із рулеткою по квартирі. І тепер ще й має ключі. Це незручно, це божевілля. Він зітхнув і сказав, що поговорить з нею, але я більше не вірила в ці «поговорити». Тому почала діяти сама. Перш за все я поміняла замки. Без попередження, без пояснень, тільки сказала чоловіку: «Якщо ти хочеш, дай їй нові ключі, але тоді я дам тобі нову адресу». Він промовчав, і ключі вона не отримала. Через 2 дні вона прийшла, постукала, і я не відкрила. «Я знаю, що ти вдома, відкривай». «Я зараз не можу, Галина Іванівна, зайнята». «Ти зачинилась від мене? Ти серйозно?» Так, це мій дім, моє право. Наступного дня чоловік повернувся з роботи похмурий. «Ти принизила мою маму». Вона плакала. «Я? Це вона вдирається до мене, і ще я винна? Ти обираєш, або ми будуємо стосунки на рівних, або я не можу жити в трикутнику з тобою і твоєю мамою». Він нічого не сказав. І от уявіть, через тиждень я знаходжу на кухні знову її каструлю. Запах борщу, але ж замки змінені. Я перелякано дзвоню чоловікові. «Скажи мені зараз, ти дав мамі ключі?» «Та ні, я клянусь». Потім з'ясувалося. Вона дочекалась, поки я вийшла в магазин і зайшла через балкон. Так, вона залізла до нас через балкон. Тут я зрозуміла, більше жодних компромісів. Я зібрала речі, поїхала до подруги і почала шукати нову квартиру. Тільки для себе. Далі вона ще більше перейшла межу. Після того, як вона залізла через балкон, у мене всередині щось обірвалося. Це вже не було дивно чи смішно, це стало небезпечно. І я знала, якщо не втечу, втягне ще глибше. Я зняла квартиру на місяць, затишну однушку біля парку, без чоловіка, без його мами, без борщу в каструлі. І вперше за довгий час я спала спокійно. Через кілька днів чоловік прийшов до мене, приніс букет, стояв на порозі з винним обличчям. «Будь ласка, поговоримо, я все зрозумів». Я пустила його, але сиділа мовчки. «Мама, вона просто не вміє інакше. Вона так звикла, вона не хотіла зла».
Вона залізла через балкон. Це вже не хотіла. Це психоз. Я сказав їй, щоб вона залишила нас у спокої. Я дійсно хочу бути з тобою, без третього колеса. Я дивилась йому в очі, хотілося вірити, але вже було пізно. Ти дозволив цьому тривати, ти її виправдовуєш. Ти стояв осторонь, поки мене душили. Мені потрібен був партнер, а не посередник між мною і твоєю мамою. Він мовчав, він хотів залишитися, але я попросила піти. Через кілька днів почалися дзвінки. СМС, квіти від нього і від неї. Так, свекруха написала мені повідомлення. Вибач, що так вийшло, просто хотіла допомогти. Ти ж не ображаєшся? Я навіть не знала, що відповісти. Було огидно. Місяць тиші, я не відповідала ні на що. Потім отримала ще одне повідомлення. Ти хочеш зруйнувати сім'ю мого сина? Нехай Бог тебе судить. Оце вже було по-справжньому моторошно. Більше я не чекала. Заблокувала її скрізь, і чоловіка також. Минуло 2 місяці, я почала нову роботу, записалась на танці, завела нових друзів. І головне, жила без страху, що хтось стоїть у мене за спиною із ключами або з ложкою борщу. Я зрозуміла важливу річ, неважливо, якого кольору прапор на токсичній поведінці, рожевий із букетами чи родинний із сердечками. Якщо тебе душать, тікай. Якщо чоловік не готовий захистити тебе навіть від власної матері, він не чоловік, він мамин синочок із ключами від твого особистого пекла. Кінець історії? Аж ніяк. Це був мій початок без свекрухи, без маминих солоденьких борщиків, без балконів із сюрпризами. А тепер твоя черга. Напиши в коментарях, як би ти вчинив-вчинила на місці авторки. Постав лайк, якщо вважаєш, що такі свекрухи – це окрема категорія. І підписуйся, щоб не пропустити нові історії, вони ще цікавіші.